Добрий день, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітав їжачок. Давайте привітаємось разом. Доброго ранку, їжачок! Доброго ранку, малята! А ви знаєте, яка зараз пора року? Так, знаємо. Зараз пора року осінь, а місяць жовтень. Давайте, дітки, разом повторимо всі осінні місяці. Перший місяць осені – це вересень, другий місяць осені – це жовтень, третій місяць осені – це листопад. Зараз в нас жовтень, і жовтень називається у народі золота осінь. Тож давайте разом з їжачком послухаємо віршик, який має назву «Осінній парк», та зможемо роздивитися, яка ж гарна природа восени у садах, скверах та парках. Осінній парк. Вже побагряніло листячко на клені, але на вербиці ще воно зелене. На каштані листя з жовтою каймою йду осіннім парком, тихою ходою, таких фарб немає влітку, ні зимою. Недаремно осінь зветься золотою. Ось такий гарний віршик. А ми сьогодні з вами, дітки, будемо робити аплікацію «Осіннє дерево». Нам буде потрібний кольоровий папір коричневого кольору. Це ми будемо вирізати стовбур, та червоний, жовтий, зелений та помаранчевий для листочків. Бо якщо ми подивимось на наші дерева, ми побачимо і дерева червоного та помаранчевого, і золота берізка, і всі листочки стають зараз різнобарвними та різнокольоровими. Тож готуємося до роботи та розпочинаємо нашу аплікацію.